Доброго ранку, дітки та шановні дорослі! Сьогодні ми продовжуємо знайомитись з творчістю Василя Олександровича Сухомлинського. Василь Олександрович дуже любив дітей і написав багато казок, оповідань, легенд, новел. Послухайте оповідання "Лялька під дощем". Зіна вкладалася спати, а на дворі почалася гроза. Гримів грім, і за Дніпра насувались чорні хмари. По залізному даху зашумів дощ. Блиснула блискавка. На мить стало ясно, як удень. Зіна побачила. На подвір'ї стоять калюжі води. Іде дощ. Ой, горе, що ж це таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула Зою на лавці. Як же це трапилось? Як же вона не згадала про Зою, лягаючи спати? Як же вона не подумала про неї, коли почалася гроза? Від цих думок Зіні стало важко, і вона заплакала. А ще важче було від думки про те, що на лавці лежить під холодним дощем її Зоя. Зіна встала з ліжка, відкрила двері, побігла на подвір'я. Дощ миттю змочив її сорочечку. Вона підбігла до лавки, взяла Зою, пригорнула її до грудей. Коли Зіна відчинила двері, мама вімкнула світло і широко розплющеними від страху очима дивилася на порожнє ліжко. Побачивши Зіну з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона зняла рушник, витерла Зіну, переодягнула в суху сорочечку. Давши рушник, сказала: "Витри ж Зою, як же це ти забула її на лавці? Ніколи більше не буде такого, матусю". Про кого розповідається в оповіданні? Якою була погода, коли дівчинка лягала спати? Чому Зіна засмутилася та заплакала? А навіщо вона побігла під зливу? А як мама поставилась до вчинку доньки? Дітки, потрібно берегти свої іграшки, складати їх на місця, мити, не кидати. Тоді вони будуть довго вам слугувати у ваших іграх. Ви будете з ними грати. Учіться цінувати свої речі та будьте уважними до тих людей, хто вам ці речі подарував. Молодці, дітки! До побачення!